Хочу сказати, що я була однією з тих людей, яка не вірила, що може щось трапитися, і навіть напередодні за тиждень до початку війни ми розмовляли з колегами про те, у кого які є плани, у когось були плани А, Б, В і так далі по алфавіту, зібрані валізки, а я в рожевих окулярах, яка не розуміла, як взагалі це може відбуватися, і всім казала, та нічого не буде, типу ви що, як в наш час може щось трапитися подібне. І коли все трапилося, звісно, перші 2 тижні взагалі пішли в мінус, ти нічого не пам'ятаєш, ти нічого не розумієш, що відбувається, і взагалі було зовсім не до роботи, окрім якихось таких невеличких дзвіночків по типу, ну ми ж вичитували заявки на книжковий, а чи потрібно це робити чи ні, тому що, можливо, все ж таки ж весною він трапиться. Чи потрібно перечитувати там грантові заявки, тому що незабаром мають бути якісь переговорні процедури чи якісь результати, і все рівно ти щось моніториш, якісь такі моменти, які насправді повертали б тебе до життя, вони були. Але це було якось так мимовільно, щось проскользувало, але якимось великим таким тягарем було те, що на фоні відбувається, і, на жаль, так і не перестало. Я, напевно, із мого оточення найшвидше всіх змогла взяти в руки і почати працювати, тому що я виїхала з Києва на другий день, і я розуміла, що єдине, чим я можу допомогти вдома, тут, своїм близьким чи друзям, це почати працювати, почати заробляти гроші, якось донатити, кудись відправляти, допомагати з житлом. І почала шукати просто якусь тисячу підробіток, щоб хоч щось якось можна було отримувати якісь кошти і донатити. Не знаю, дивно чи не дивно, фокус не змінився, тому що стан залишається той же самий. Я буквально місяць тому повернулася до Києва, і я знала, що до мене повернеться той стан, з яким я звідси виїжджала. Тобто я повернулася в той перший день війни, коли все почалося. Потрібно мені самій було будувати своє оточення навколо себе, тому що дуже багато хто не повернувся із близьких, із друзів, будувати якісь робочі плани, тому що, на жаль, стоять на паузі всі проекти, які ми планували робити весною, літом. І знову ж таки, єдине, що рятує, це робота, це бажання рухатися і щось робити, тому що ти розумієш, що якщо ти поставишся на паузу, якщо ти зупинишся, то і все навколо тебе зупиниться, і ти можеш просто потонути. Тому ось якраз робота, арсенал, можливі проекти, можливо, якісь ілюзійні <laughs> проекти, які ти все ж таки чекаєш, які ти хочеш робити і сподіваєшся на те, що вони будуть, можливо, якраз ці ілюзії, ці якісь фантазії вони рятують. Єдине, що хочу сказати, це те, коли я поїхала з Києва, в тому місці, в якому я була, Коли я все ж таки змогла вийти на якийсь там день із квартири, то я пішла по музею. <laughs> І це було чимось таким рідним та таким близьким. Але я була дуже вредною відвідувачкою, тому що я все починала порівнювати з арсеналом і помічала скрізь, де погане освітлення, <laughs> а де немає якихось етикеток, де немає текстів, чому нічого немає і не зроблено для дітей. І написала не дуже гарний відгук в книзі відгуків, <laughs> але сподіваюся, це буде їм поштовхом на те, щоб зробити щось краще. Я коли повернулася, я щодня починала робити те, що відкладала, мабуть, місяцями. І щось по роботі, щось по особистому життю, щось вдома, і ти не розумієш, чому ти це відкладав. А зараз цей момент якраз він спрацював на те, що ти перестав жити ось цим відкладеним життям. І, мабуть, після перемоги хочеться продовжувати робити те ж саме.